Доброго часу моїм глядачам. Хочу вам показати отакий дуже цікавий артефакт. Можна сказати, археологічний артефакт. Це є кам'яна баба. Бачите, от в таких ракурсах добре видно. Бачите, голова, груди, живіт, ноги, руки. Все як положено. Бачите, е, точно яка порода не можу сказати. Дивіться, бачите, є в породі є ракушняк. Це значить якась така вапняна порода, бачите, є ракушка. Тут і тут. Баба є дуже древня. В яких часів точно я сказати не можу. Но ділюся з вами інформацією. Знайдена вона під час сільськогосподарських робіт в, в Португалії, недалеко від Іспанії. На тому місці, де вона була знайдена, є сліди поселень від ще від кам'яного віку, сліди битування людей від кам'яного віку, Рим, Португалія, починаючи з самих перших королів Португалії. На сьогоднішній день на, на тих місцях тільки старі португальські розвалини. Так що отака цікава баба. Зустрічав я різні, але такої баби я ще не зустрічав. Всім дякую за перегляд, до побачення.